Всім привіт, друзі! Презентую вам лот це кросівки чоловічі та жіночі бренду Livergy, Crivit та Esmara. Є різних цікавих моделів та забарвлень та різних розмірів. Кросівки дуже стильні. Розмір жіночих від 36 до 40. Чоловічі від 41 до 45. Моделька Livergy. Всього в лоті 30 пар. Вартість лоту 12 640 гривень. Моделька Esmara. Ціна однієї пари 421 гривня. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Viber Plus. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!